Цей спомин встановив Папа Пій дванадцятий одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, видавши енцикліку Ad Caeli Reginam до Цариці Небес з нагоди сторіччя затвердження догмату про непорочне зачаття Пресвятої Богородиці. Про те, що Богородиця є царицею, ми в особливий спосіб роздумуємо п'ятій таємниці славній Святого Розарію, яка називається Коронування Пресвятої Діви на Царицю неба і землі. Напевно, кожен з нас бачив ікону або фігуру, де Богородиця зображена з короною на голові. В нашому храмі ми бачимо копію ікони Матері Божої Бердичівської, яка була коронована дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року світлої пам'яті єпископом Яном Порвінським. Також при бічному вівтарі знаходиться фігура Матері Божої Фатімської з короною на голові. Багато фактів вказують на те, що Діва Марія є царицею. Зі Святого Писання знаємо, що Марія походила з царського роду, з дому Давидового. Також в книзі Откровення говориться про жінку, одягнену в сонце, на, одягнену в сонце, на голові її вінець корона з дванадцяти зірок. Церква здавна відносила цей образ до Пресвятої Богородиці. Передусім, Марія царицею тому, що погодилася стати матір'ю царя царів. І тут варто пригадати момент, від чого все і почалося, а власне від благої вістки, яку сповістив Марії Архангел Гавриїл. Отож, благовіщення – це радісна, щаслива звістка про прихід на землю довгоочікуваного Месії, котрого Бог обіцяв першим людям ще в раю. Адам і Єва, піддаючись спокусі сатани, захотів бути як Бог, тобто захотіли царювати по-своєму і цим самим втратили щастя, яке мали в раю. Любов до Бога, котру вони мали раніше, змінилася на страх та недовіру до свого Творця, тому що перестали слухати Його Слово і виконувати Його волю.
Однак Господь не перестав любити перших людей. Він шукав способу, щоб допомогти їм, і тому пообіцяв прихід жінки, котра зі своїм потомством буде воювати проти злого духа і розчавить йому голову. Також пророк Ісая сповіщає про прихід обіцяної жінки-діви, що зачне в утробі і породить сина Еммануїла, що означає «Бог з нами». Правдоподібно, Діва Марія знала про це пророцтво і з нетерпінням чекала часу приходу Спасителя на світ. І тому, коли прийшов до неї Архангел Гавриїл та сповістив їй, що це вона, ця вибрана діва, то вона відразу погодилася з волею Небесного Отця, стаючи матір'ю Божого Сина. Напевно, вона була свідома своїх майбутніх переживань та випробувань, але була свідома також потреби спасіння людського роду, котре мав довершити Божий Син. Як стверджує Ефрем Сирійський, царська гідність Марії походить від її божественного материнства. Вона є матір'ю Господа Царя царів і вказує нам на Ісуса як наше життя, спасіння та єдину надію. В гімні Магніфікат є такі слова, які промовила Богородиця: «Славитимуть мене всі роди». І дійсно про це свідчать найдавніші молитви церкви, такі як «Під Твою милість» з третього століття, «Сальве Регіна», «Слався Царице» і Літанія Лоретанська з дванадцятого століття, в котрій ми дев'ять разів прикликаємо її як царицю, ангелів, патріархів, пророків, апостолів, мучеників, сповідників, дів, всіх святих і цариця родин. Дорогі брати і сестри, Марія є царицею, тому що вона є матір'ю царя, а ми є братами та сестрами цього царя, є його дітьми. І це є правда. Незважаючи на наші гріхи, Господь Ісус ніколи не відвертається від нас, не перестає вважати нас за своїх братів та сестер. Це є неймовірна правда.
Можливо, ми не раз дуже дивувалися, як Бог діє в історії спасіння світу, котрий постійно його відкидає, але для Бога немає нічого неможливого. Всупереч усьому, Бог відновлює нашу гідність дітей Божих та вроджену велич, яку ми отримали в таїнстві святого Хрещення, і не перестає це робити в таїнстві примирення. Отож, наслідуймо віру Богородиці, її смирення, а особливо її вміння слухати Слово Боже та готовність виконувати завжди волю Божу. Амінь.